Вибач, прости, пробач, пробач. І вкотре я прошу, прости мене, прийми таким, як є. Конфеті в голові моїй перемішує круп'є. Або я від тебе біжу, або про любов скажу, а все темніє, наче світла макитра Був'є. Черговий конфлікт і скандал, І видно з пальми останній фінік упав. Я розчарований в тобі, насипав пред'яв, наша любов продовгувата і коричнева, Але то не банан.
М. А чому?
Бо життя довгий коридор, і ми давно не вдома.
А де?
Прихвостень пекла приховав пастку, що виблискує маяком нам.
І хто це був?
І я тобі набрид, єдина емоція втома.
Нудить від виду Артема.
Ти хочеш поставити крапку, та на мене чекає кома.
Крапка.
І вкотре я прошу, прости мене, прийми таким, як є.
Прости.
Конфеті в голові моїй перемішує круп'є.
Конфеті.
Або я від тебе біжу, або про любов скажу, а все темніє, наче світла макитра Був'є.
Я люблю.
Кохання на відстані ще та задачка.
Давно не бачились.
Поки чекає мисливець, коли ти крякнеш, качка. Та ти не здаєшся без бою, ти здобич непроста.
Без бою. А складна.
І нехай ми з тобою з одного гнізда, гадаю, нам обом скоро прийде. Вкотре я прошу, прости мене, прийми таким, як є.
Пробач.
Конфеті в голові моїй перемішує круп'є, або я від тебе біжу, або про любов скажу, а все темніє, наче світла макитра Був'є.
Яка світла. Висновок.
Так я пішов, так треба, але хто знав, що гість прийде до тебе і забере хвоста, мораль проста, бо то компанія свині й ведмедя.
Віні, Віні.
Може, ми колись зустрінемось іще, і я в твоїх обіймах посміхнусь, і ми не будемо розбиті вщент, мов наше ліжко майстрував Прокруст. Я подивлюсь на тебе і скажу, і діти мої скажуть, радий, що народився тут.
Знаєш що?
Пісня не про любов продажну.